Диктат споживацтва породив таке явище, як жлобізм, і мовчати про це не потрібно, переконані українські митці. Дослідити цей феномен вони пропонують із точки зору мистецтва. Від учора чинити художній опір цій рисі сучасного менталітету українців почали у Київському музеї сучасного мистецтва. Ірина Шлепніна побувала на експерименті.
Культурно дослідити українське жлобство такою духовною місією перейнялися вітчизняні митці. Вони наполягають, це суто національна українська риса.
Сюда!
Жива інсталяція тут чи не кожен експонат. Впізнавані типажі хлопців на районі зчиняють розбірки на рівному місці. У знайомому генделику, якими запруджена Україна, шансон, пиво, лузання насіння.
Так, денежки, шановні. Вот в кафе платим, в кафе живые цветочки, все как по скатерть постиранная, недавно.
Парад унітазів із зображеннями світових культових постатей. Їх зливають. На їхньому місці тепер мас-культура з гаслом «Моє і мені», кажуть організатори.
Ми живемо в такому щільному контексті жлобства, жлоб-культури, що ми просто звикли. Його так багато, що воно дійсно тут буяє пишним цвітом. І ми вирішили його дослідити, класифікувати. Ми вирішили його створити енциклопедію жлобства, яка буде розкривати людям різні його грані.
Цією неосвіченістю, обмеженістю мислення та життєвих інтересів просякнуті всі. Жлобство інтегрувало зі спальних районів у владні верхівки. Псевдодепутат пропонує купити мандат за символічну суму.
2 гривны. Это вход в нашу фракцию, чтоб вы сдохли. Ложим деньги, девушка, ложим деньги, попадаем во фракцию. В стране везде коррупция, у нас все дешевле. Не надо миллион евро, 2 гривны, вы в нашей фракции.
Живописно переосмислюють цей феномен і полотна. Три богатирі змінили концепцію своєї подорожі, а лицарі влаштовують самосуд.
Великий просто прихильник аристократичної культури шляхетної, яка була колись в Україні та й загула. Ось, і мені дуже захотілося таку омріяну мрію здійснити, побачити, як лицарі рубають базарних хамів.
Це важлива тема, і коли її піднімають, а не замовчують, це перший крок до подолання. Одноголосні в своїх емоціях відвідувачі.
Звичайно ж, жлобізм процвітає, але коли ми не будемо замовчувати це, а будемо над цим насміхатися, це означає, що ми бачимо цю кризу, <laughs> яка існує в суспільстві.
А от іноземців побачене залишило під враженням.
Я дивлюся, та це ж справжня Україна, хоча це мене й шокувало.
Виставку «ЖЛОБ ART» організатори не проти показати і в Європі, однак туди не поспішають запрошувати. Натомість в Росії чекають з нетерпінням. Тема їм близька та й зайвий привід поглузувати над нами. Ірина Шлепніна, Дмитро Шиповський, Факти, ICTV.